І тепер саме цікаве, як поповнити RocketBlast коштами, щоб збільшити майнинг, щоб поставити на стейкінг ефір, щоб взагалі нормально заробляти. Його треба поповнити. Як це зробити? Перше, ми переходимо на Trust Wallet. Це саме перше, що ми робимо. Заходимо в настроєчки, кошельки, уверху додати, создати новий, секретна фраза. Пропустіть уверху, бачите, кнопочка "Пропустіть". Бабах. Створили. Супер. Наступний крок. Нам потрібно вверху справа нажати оці дві кнопочки, щоб тут додати мережу. В пошуку ми пишемо ARB і вибираємо оцей нижчий ARB Ethereum. Галочку поставили і повернулись назад. І ось у нас з'явилася нова мережа ARB Ethereum. Запам'ятали. Ми її копіюємо. Отправить, нам треба получить, копірувати. І тепер ми йдемо з вами на біржу, на якій ми будемо відправляти сюди ефір. Біржу, з якої ви будете відправляти, значення немає. І логічно, у нас має бути ефір, щоб його відправити. Ось у нас є ефір на 50 доларів. Нажимаємо зняття. ETH, криптомережу. Так, вставляємо цю адресу. Мережа Arbitrum One. Да, будемо вибрати мережу Arbitrum. І відправити зняття. Ну і далі, як обично, підтвердження. Все, кошти на гаманці. Тепер, що ми робимо далі, щоб ці кошти попали до нас і в цей, як його? <laughs> Я вже забув, як він називається. RocketBlast, да. Що ми далі робимо? Заходимо ми з вами на ось цей сайт. Бачите, внизу написаний сайт. Заходите сюди, бо саме оцей сайт буде для нас мостом служити між нашим ботом і нашим гаманцем. От звідси ми, по суті, переведемо кошти. Тут робимо Connect Wallet, заходимо вниз Wallet Connect, нажимаємо, вибираємо Trust Wallet, відкрити. Він автоматом підв'язує всі мережі. Гортаємо самий низ, нажимаємо Connect. Єсть. Тепер повертаємось сюди, очікуємо підтвердження. Є. Підконектило, бачите, вверху з'явилася адреса. Ось, все, класно. Тепер ми з вами вибираємо From. Ось тут вибираємо Arbitrum і нажимаємо Max. І якщо ви все правильно зробили, у вас підтягне кошти. Бачите, підтягнуло 0,01252 ефіра. Далі, трошки нижче, To, де пише To, ми вибираємо Blast. Ось.
Є. Вибрали. Тепер ставимо тут галочку. Так, і далі ми з вами повертаємося до нашого бота. Нажимаємо на гаманець, копіювати ось цю адресу. Повертаємося знову на цей сайт. Тут внизу після цієї галочки ми вставляємо адрес. Вставити і нажимаємо Send. Так, відкрити сторінку Trust. Воно хоче підтвердження. До речі, не вистачає нам трошки арбітрума, і його потрібно поповнити. Буквально там на 1 долар. Зараз я це зроблю і покажу, що ми далі робимо. Поповнив я <clears throat> арбітрум на 36 центів. Я думаю, у вас знайдеться 36 центів. І нажимаємо продовжити. Відкрити Trust Wallet. Знову підв'язує нам цей самий гаманець. Підтвердити. Все. Бачите, гроші полетіли. Повертаємося сюди. Отлично. Тепер заходимо в бота. І як бачимо, друзі, у нас з'явилося більше ефіра. І баланс з'явився. Відбувається все моментально. Все дуже класно, дуже просто. Ось у мене є кошти, що я далі буду з ними робити? Дивіться, конкретна моя ціль. Я заходжу в Boost, купляю апгрейд, підтвердіть. Ага, є, все, появилось, все класно. Треба було трошки почекати. І ось. А ліміт 4 години появився, бачите? Тобто мені вже не треба кожні 2 години заходити, раз в 4 години. І за це я заплатив 28 доларів. Срок у мене, виходить, у мене 90 днів цього апгрейда. За 90 днів я буду майнити конкретно ефір. Наступне відео покажу, як виводити звідси кошти. Очікуйте. Надіюся, друзі, що я вам допоміг. Ви зацінили то, що я вам показав. Ви з вас, якщо не важко, лайк на відео, підписка на YouTube канал, ставте собі сповіщення, щоб ви не пропускали такі цікаві відоси. І далі працюємо, бомбимо цей ринок і пробуємо на цьому заробляти. Все, всіх обняв. Пока-пока.